Усім привіт! дев'яте березня двадцять третій рік. Ми в місті Луцьку на автомобільному ринку. Ціни на автомобілі Ніссан Кашкай. В описі до відео є контакти експертів. Хлопці займаються перевіркою автомобілів перед купівлею. Контакти будуть в описі до даного відео. Ніссан Кашкай в білому кольорі, з передніми протитуманками, складні дзеркала, такий у нього салон. Ціна дев'ять вісімсот п'ятдесят, десятий рік, дизель один і п'ять, пробіг двісті сорок тисяч. Наступний Ніссан Кашкай коштує десять сто п'ятдесят, десятий рік, пробіг двісті дев'ятнадцять тисяч. Це семимісний автомобіль, панорамний дах має. Наступний автомобільчик Кашкай семимісний, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, десять вісімсот п'ятдесят. Йдемо далі по Нісанах. Цей Кашкай один і п'ять дизель десятого року, десять чотириста. Наступний Ніссан Кашкай одинадцятого року випуску автомобіль на легкосплавних дисках. Телефончик є, два ключі, ціна, ціна договірна. Ну, зупиніть відео на паузу, почитайте, що написано по автомобілю. Можливо, десь я щось не добачив, не прочитав, а ви подивіться саменьки. Наступний Кашкай один і п'ять дизель, десятий рік, пробіг сто сімдесят дві тисячі, десять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Так, йдемо далі по Ніссанах. Це Ніссан X-Trail. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять вісімсот, один і п'ять дизель, пробіг двісті вісімнадцять тисяч. А наступний у нас Кашкай, Ніссан, повний привід, два нуль бензин, дев'ять двісті коштує, пробіг сто вісімдесят дві тисячі, дев'ятого року випуску. Так, йдемо далі по Ніссанах. Ніссан X-Trail. п'ятнадцятий рік, дизель один і шість, пробіг сто сорок сім тисяч, вісімнадцять чотириста коштує даний автомобіль. Так, далі у нас Кашкай. дев'ять двісті п'ятдесят коштує. Десятий рік, семимісний, дизель один і п'ять, пробіг двісті п'ятдесят тисяч. Так, йдемо по Кашкаях далі. Восьмий рік з панорамою, один і п'ять дизель, сім шістсот. дві тисячі восьмий рік.
Наступний екземпляр, який продається, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, Кашкай семимісний, десять п'ятсот. Продовжуємо огляд Нісанів. Як бачите, одні Кашкаї. десятий рік, пробіг сто вісімдесят тисяч, тринадцять сімсот п'ятдесят. Семимісний автомобіль.